Если, ну, не буду выходить на связь, там, ну, сильно не переживай, все хорошо.
Всегда говорил, все хорошо, не переживай.
Лозівчанка Олена Білик слухає одне з останніх аудіоповідомлень свого старшого сина Тараса. Він служив у батальйоні «Азов» і з перших днів повномасштабного вторгнення Росії боронив Маріуполь. У травні Тарас загинув у бою.
Був прорив, і що їхній Б Т Р підбили, він впав з моста в річку, і дістатися вони до нього не можуть. І літали коптером над Б Т Ром, і ніхто звідти не вийшов.
У березні добровольцем в інший батальйон «Донбас» пішов і п'ятдесятивосьмирічний батько хлопців Сергій. Перед цим з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого чоловік брав участь у антитерористичній операції на Донеччині та Луганщині.
Був на пенсії, а тут почалась війна, і батько сказав, що у мене старший син буде воювати, що я буду тут сидіти.
Його не хотіли брати, казали, ви вже такого возраста, ідіть уже. Ну.
Іван каже, після звістки про смерть Тараса батько три дні ні з ким не говорив і майже не їв, а тепер мститься за старшого сина та удари по Лозовій.
Батько присилав фотографії, відео, як вони з хлопцями підписують, ну, підписані снаряди з мінометів стріляють по ворожим позиціям, мстять, мстилися за восьму школу, мстилися за Тараса і за полк.
За словами мами, Іван також збирався добровольцем на фронт, але рідні виступили проти.
Яка подобається? Тарас.
В родині є ще наймолодший син Нікіта. Хлопець не чує на обидва вуха, тож за ним потрібен особливий догляд, каже Олена.
Я завжди Вані кажу, я не знаю, як далі у мене буде зі здоров'ям. Я думала завжди, що їм буде вдвоєм з Тарасом, ну, легше проконтролювати Нікіту. Я розумію, що батьки не вічні. Я не знаю, як буде далі. А тепер це просто все лягає на одного Івана, і мені цього важко.
Зараз родина допомагає переселенцям та підтримує сім'ї побратимів Тараса. Кажуть, у російському полоні досі залишаються понад сімсот бійців Азову. Юлія Токар, Суспільне, новини, Харків.